Хто найкраще стрибає, як кенгуру на баскетбольному майданчику? Хто завжди грає з таким ентузіазмом, що його можна помітити з будь-якої точки майданчика? Хто є найкращим магістром допомоги, завжди знаходячи своїх товаришів на майданчику? Хто має найкращий рух захисту, завжди будучи на варті кільця команди? Хто є найшвидшим бігуном на майданчику, як вітер у полі? Хто завжди робить найбільш веселі жести під час гри, навіть коли ситуація серйозна? Хто має найбільш заразливий сміх під час тренувань?
Клоуни.
Хто є найкращим майстром фінтів та обдурює своїх супротивників на майданчику? Хто завжди демонструє найкращу впевненість під час кожної гри, незалежно від обставин? Хто є найкращим в мотивуванні своєї команди та підтримці її духу навіть під час важких матчів? Хто серед нас найгучніший?
Клоуни.